Від повторного схрещування дюк Київська 19 і Любська був отриманий в Мелітополі сорт «Встреча». Я думаю, всі повинні знати цей сорт. Дерева <clears throat> дуже сильно загущуються, але, бачите, чиста листова пластинка, от, і величезні плоди десертного смаку. Мабуть, це чи не найкращий сорт за смаковими якостями в групі середньо-ранніх сортів. Смачні плоди, але неінтенсивного забарвлення. Цей сорт не підходить для заморозки. Краще споживати його в десертному вигляді. І бачите, він дуже сильно загущується, така кущоподібна крона. От, це теж, мабуть, притаманно цьому сорту, якраз ознака прийшла від Любської. Тому необхідно сильніше проріджувати. Ще перевага такого формування крони: плоди всі ховаються під листочки, і птахи не зможуть навіть їх дістати, ці плоди. Вони <clears throat> захищені, їх не видно в кроні дерев, коли ми підходимо. Ну, зараз в основному сорти достигають середнього і пізнього строків. От. Цей сорт ранній ми вже зібрали, але от так виглядають плоди сорту «Встреча».